Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Епідемія відступає. На Рівненщині зменшується кількість випадків захворювання на грип та ГРВІ. За даними обласного лабораторного центру, за минулий тиждень захворіло майже шість тисяч жителів області, а це на десять відсотків менше, ніж попереднього тижня. Перевищений епідемічний поріг на одинадцять відсотків зафіксовано лише у Сарненському районі, проте й там рівень захворюваності знизився на третину. Близькими до епідпорогу залишаються Березнівський та Володимирецький райони. Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш. Соціально-благодійні куточки з таким гаслом почали з'являтись в різних містах України. Не винятком є і Рівне. Взяти безкоштовно хліб чи поділитися ним з ближнім містяни можуть в магазині, розташованому на вулиці Соборній, двісті шістдесят чотири. Наша знімальна група вирішила перевірити, чи зацікавила така благочинна ідея рівнян. Більше дивіться далі у сюжеті. Тамара Володимирівна бере в магазині безкоштовний буханець хліба і дуже радіє з того, що світ не без добрих людей, адже жити від пенсії до пенсії сьогодні їй вкрай важко.
Така щедрість, я ж казала. Да. Хай Бог шанує таких добрих людей, побільше такої доброти, щоб нас так поважали, нищих, бідних.
Соціальна ініціатива під гаслом «Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш» набирає популярності в Україні. Рівне теж долучилося до благодійної справи. У місті при магазинах вже є кілька точок допомоги, де ті, хто готовий ділитись, може лишити харчі у визначеному місці, а ті, кому це потрібно, взяти. Юлія хоч і виховує самостійно сина і змушена економити, але все ж долучається до благодійності.
Зараз на дуже, на жаль, важкі часи приходять такі, що люди не мають змоги, малі пенсії, пенсіонери не мають змоги купляти хліб. Ми, наприклад, так само з дитиною я проживаю сама, от, так само не маю змоги, живу на дитячій, але як не є, пенсіонерам їм дуже важко, коли є змога, лишня копійка, завжди стараємося щось і допомогти, і так само от, хліб там от купити.
Соціально-благодійний куточок у магазині «Колосок» обладнали кілька днів тому. Цю ініціативу запровадив один із місцевих депутатів. Керівництво підтримало і воно запрацювало на користь багатьох людей, кажуть продавчині.
Що є багато бідних людей, неспроможних купити хліб, є багато безхатченків, є такі бабусі старенькі, які приходять в магазин і просять півбуханочки хліба. От вони приходять і беруть без грошей. Люди не залишаються м, Такими жорстокими все-таки приходять, купляють. Особливо хочу відмітити, що мужчини у нас дуже такі активні, вони шкодують і вони приходять, купляють. Ці люди бідні, що беруть, вони дуже вдячні, я вам хочу сказати, рівнянам. І я закликаю всіх рівнян, хто може, то приходьте, не обов'язково хліб, можна олію, можна цукор, можна крупу, яблучко, хто що може.
У складні часи потрібно підтримувати один одного, хто як може. Рівняни, які долучаються до ініціативи, кажуть, бути благодійником просто. Головне – робити добро тут і тепер і вірити, що воно буде примножуватись. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. На Рівненщині затримали дітей, які крали кроликів. Упродовж трьох днів п'ятеро школярів поцупили у мешканців різних сіл на Рівненщині чотирнадцять кролів. Злодії відшукали за слідами саней, дванадцять кроликів повернули власникам, а двох тварин зловмисники вже встигли забити. Звіринців хлопці розбирали і казали рідним, що взяли в друга. Зазначається, що всі підлітки виховуються у забезпечених сім'ях. За такі витівки хлопцям нині загрожує до трьох років ув'язнення.
В усіх господарствах кролів утримували у клітках таким чином, що до них був вільний доступ. Млинівським поліцейським викрити зловмисників допоміг слід саней на снігу, який і привів їх на подвір'я одного із підлітків. З'ясувалося, що юні любителі домашніх тварин – чотирнадцятирічні учні однієї з місцевих шкіл. Батькам вони сказали, що їдуть ввечері кататися на санях, а натомість вчиняли крадіжки.
Не бути байдужим до чужої біди. У станції переливання крові завжди раді бачити донорів, адже щодня в лікарнях нашого міста важкохворі люди потребують такої допомоги. Що важливо знати для донора, дивіться далі у сюжеті.
Це пані Олена в станції переливання крові, вона постійний гість, адже традиційно кілька разів на рік здає кров, аби допомогти тим, хто цього найбільше потребує.
Я очень часто сдаю кровь, когда один раз э, позвонили, попросили, чтобы прийти человеку на операцию нужна была. Пришла сюда, ну, для детей прочитала, что онкобольные часто нужна кровь. Ну, теперь я сдаю, в основном, конечно, плазму, но если надо, и кровь сдаю.
Медики зазначають, у лікарнях нашого міста завжди є потреба у всіх групах крові, проте інколи найбільш поширених не вистачає, тому вони закликають рівнян відгукнутися та, можливо, врятувати таким чином чиєсь життя.
На сьогоднішній день от ми викликаємо донорів другої плюс групи, тому що зараз в багатьох лікарняних закладах є хворі, які потребують якраз еритроцити другої плюс. Тому будемо раді бачити донорів з другої плюс у нас в станції переливання крові.
Загалом впродовж дня кілька десятків небайдужих людей пропонують свою допомогу. Проте донором може стати не кожен, адже є певні вимоги. Перша і основна – людина має бути здоровою.
Значить, вісімнадцять років, Е, Важкі інфекційні захворювання, венеричні захворювання, е, ВІЛ, туберкульоз – це все є протипоказом. От. Е, Після операції теж на протязі півроку. Ну і, звичайно, треба дотримуватись деяких правил перед здачею і після здачі крові. Перед здачею, значить, не потрібно зловживати алкоголем, не можна ввечері їсти нічого жирного, Легкий, легка вечеря, на сніданок бажано також каша на воді.
Після здачі крові варто також дотриматися певної дієти, радять лікарі, аби організм знову почав нормально функціонувати. На донорів чекатимуть щодня, крім вихідних, за адресою міста Рівне, вулиця Степана Бандери, тридцять один, з восьмої ранку до дванадцяти тридцяти. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
В Україні розпочалася реєстрація на З Н О. Бажаючим пройти зовнішнє незалежне оцінювання, необхідно зареєструватись за допомогою сервісу, розміщеному на офіційному сайті Українського центру. Випускники мають вказати назви навчальних предметів, із яких їм буде зараховано оцінки за державну підсумкову атестацію. Про що ще абітурієнтам важливо пам'ятати перед З Н О, дивіться далі.
Тест-драйв. Так майже чотири тисячі майбутніх випускників вирішили спробувати свої сили під час проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Їх проведуть першого та восьмого квітня. Ціна ж за одне таке тестування складає сто двадцять дев'ять гривень.
На сьогоднішній день ми перебуваємо в стадії, коли продовжується реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання і відбувається цілий ряд заходів, які пов'язані з підготовкою до основної частини проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
А реєстрація до реального зовнішнього незалежного оцінювання стартує вже шостого лютого і триватиме до сімнадцятого березня. Особливість проведення цьогорічного тестування полягає в тому, що необхідні документи для проходження З Н О, а саме самостійно роздруковану та заповнену реєстраційну картку, дві фотографії, ксерокопію першої сторінки паспорта або ж свідоцтва про народження потрібно здати у школу, оскільки саме через навчальні заклади проходитиме реєстрація випускників на тестування.
Цього року для отримання атестату про середню освіту здати державну підсумкову атестацію з трьох предметів можна буде тільки у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язковим предметом для всіх є українська мова, це державна підсумкова атестація. Другий предмет на вибір – це є математика або історія України, на вибір учня, я підкреслюю. І третій предмет також на вибір учня, будь-який з переліку, які винесені на предмети зовнішнього незалежного оцінювання.
А випускники коледжів реєструються самостійно. Саме ж тестування розпочнеться вже двадцять п'ятого травня. Ті випускники шкіл, які мають проблеми із здоров'ям, мають право вимагати особливих умов для проходження З Н О. Для цього, звісно, потрібна завірена довідка від лікаря.
Для людей із вадами слуху може бути запрошений сурдоперекладач, може бути е, надано е, окрема картка з інструкцією, тому що людина може добре не чути. Його, цю людину можуть посадити на передню парту.
Окрім того, додає Лариса Середяк, цього року будуть дійсні минулорічні сертифікати. Триватиме зовнішнє незалежне оцінювання до шістнадцятого червня. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Гуртом і батька легше бити. Так, одинадцять громадських організацій та дві громадські ініціативи Рівного об'єднались в одну потужну платформу заради позитивних зрушень у нашому місті. Над чим працюватимуть першочергово активісти, дивіться далі у сюжеті.
Спільні зусилля заради однієї мети. Дієві громадські організації та ініціативи нашого міста об'єдналися задля позитивних змін, спрямованих на розвиток Рівного.
Ми хочемо працювати над створенням свого міста. Ми не хочемо, щоб наше місто, за наше місто відповідали там лише тільки мери, лише депутати. Ми готові робити наше місто краще. Ми готові над цим працювати. Ми розуміємо, що те місто, в якому ми хочемо жити, це не те місто законсервоване, закрите, а це те місто, яке розвивається. І не можна розвивати місто, якщо ми тільки будемо критикувати. Місто може розвиватися, коли кожен його мешканець буде працювати над тим, щоб місто розвивалося, щоб місто змінювалося.
Новостворена платформа носить назву «Рада реформ Рівного». Для планування та формування змін у різних галузях життєдіяльності міста організація створила експертні групи по напрямках. Кожна із них розробляє і затверджує свій план діяльності.
Ми подивилися, що ми маємо людей, які знаються на е, таких напрямках, як Ж К Г, енергоефективність, місцеве самоврядування, міське середовище. Ми зараз розробляємо напрямок публічні фінанси, тобто у нас досить таки сильна група людей, які можуть моніторити використання публічних фінансів. Е, і так само у нас є ідеї розвивати напрямки освіта, молодіжна політика.
Наразі серед пріоритетів Ради реформ Рівного є декілька основних таких напрямків.
Поки що у нас в перспективах це підвищення прозорості прийняття рішень органам місцевої влади і посилення громадської участі, це підвищення енергоефективності та налагодження прозорого ефективного використання публічних коштів, і це безпека, зручність та комфорт для людини як основний критерій організації усього міського простору.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Не лише сусіди, а й друзі. Саме таку мету на зближення двох держав – України та Польщі спрямована щоденна робота культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського. Нещодавно вони відзначили свою першу річницю, тому про свою нелегку місію вирішили прозвітувати. Які сміливі плани вдалося зреалізувати за цей короткий відрізок часу, знає наша Вікторія Бондар.
триста шістдесят шість днів діяльності, спрямованих на зближення. Та культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського, який, нагадаємо, тримає курс на культурне об'єднання Польщі та України, відзначає рік плідної роботи. Міжнародні спортивні турніри, наукові конференції, відновлення польських поховань на Рівненщині – це лише маленька частинка всього того, чим щодня займається центр. Втім, амбітних планів на наступний рік не менше, зазначає керівник центру Ярослав Ковальчук.
Будуть до нас часто приїжджати гості польські. Будемо їсти теж запрошені в Польщу вже і на відпочинок наших дітей запрошують. І міжнародний турнір ми плануємо знову повторно провести. І на міжнародний турнір в Польщу ми там будуть і Польща, і Україна, і Німеччина. Тобто далі ми плануємо впорядкувати цвинтарі, такі які старі.
Науковець Тетяна Самсонюк однією з перших долучилася до діяльності центру, оскільки, каже, це дало можливість краще дослідити непрості зв'язки двох держав – України та Республіки Польща. Зокрема, лише за цей рік було віднайдено чимало імен поляків, репресованих на Рівненщині та Волині, та упорядковано забуті місця їх поховання.
Щоб наші земляки більше знали про історію Польщі, про українсько-польські взаємини, про нашу і трагічну історію, і разом і якісь спільні сторінки історії, які нас об'єднують, а не тільки роз'єднують. Це був перший мотив, який мене спонукав долучитися до діяльності того, цього товариства.
Те, що зближення двох культур стало більш активним саме завдяки діяльності центру, відзначає і віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку Марек Запур.
Дійсно, дуже багато за цей рік було цікавих таких е, е, событий. І друге то, що товариство якби воно не зацикляється тільки на, на, на polskich, на polskiej mowie, na, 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 na wydarzeniach związanych z Polską, tylko ono nastawione na współpracę jakby polsko-ukraińską. Co na, na też дуже тішить, тому що я думаю, що це шлях, який і ми, Поляки, і українці, повинні шукати. Так що ж, що можна сказати, ну, надію, що це буде далі так, як, як, як і було цей рік, і ну, будемо допомагати, як як, як зможемо, звичайно.
Таким чином, з нагоди маленького ювілею у Рівненській музичній школі імені Лисенка зібрали чимало небайдужих людей та активних учасників різноманітних заходів центру. За плідну співпрацю та допомогу відзначили і працівників телеканалу «Сфера-ТВ».
Бондар за творчу співпрацю та значну допомогу в розвитку діяльності культурно-просвітнього центру Сосновського та з нагоди першого. Пані, пані Вікторія ніколи нам не відмовила, завжди вона є. Дякую.
Підсумки підбили і з планами на наступний рік визначилися. Далі справа за невтомністю та активністю представників центру. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Що ж, наразі це всі новини. Дякуємо вам за довіру і залишайтеся з нами в ефірі.